Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, я дуже рада вас всіх вітати. Зверніть увагу, дітки, осінь господиня всюду походжає, в золото дерева одягає. Дітки, вже в нас почалася пора року осінь, початок осені в нас. Вже починають жовкнути листя, опадати на землю, але ще сонечко пригріває, тому будемо з вами насолоджуватися осінніми пейзажами. Добре? А ви чуєте щось? Хтось десь заховався. Дітки, та це ж олівець, малювець. Олівець, малювець, добрий день.
Добрий день, дітки! Я дуже радий вас вітати.
Познайомся з діточками, будь ласка, проспівай, я знаю, в тебе така є дуже красива пісенька.
Я олівець-малювець, часто гість у дітей, бо такий собі молодець. Вмію малювати, все відображати.
Ой, ну ти справжній веселун олівець. Ой, олівець, а скажи, будь ласка, чому ти опинився під деревом? І в садочку, на вулиці. Що трапилось?
Дітки, я загубився, заблукав, не можу потрапити до країни різнокольорових олівців, до моїх друзів. Може, ви мені підскажете?
Так, добре, олівець, ми тобі допоможемо потрапити до своєї країни олівців, там, де тебе чекають твої друзі. Ну що, дітки, готові? Ось олівець-малювець, ми потрапили до країни, де твої друзі, різнокольорові олівці. А що вони вміють, дітки, ми зараз з вами побачимо. Дітки, ось у мене є такий зошит для малювання. І я сподіваюсь, у кожного є вдома так, такий зошит. Подивіться, який. Аркуш паперу який білого кольору. Давайте з вами спробуємо щось намалювати. Давайте спочатку почнемо з великого олівця. Від олівця залишаються що, дітки? Сліди. Ось.
А ось у мене є, дітки, олівці. Які? Вони однакові? Ні, вони різного кольору. І червоний, і зелений, і жовтий, і синій, і коричневий, і чорний. Так, дітки, і вони теж залишають сліди на білому аркуші паперу. Ось, наприклад, намалюємо сонечко. Сонечко у нас вгорі, пам'ятаємо, так? Тримаємо правильно наш олівець трьома пальчиками. Сонечко у нас жовтого кольору. Ось, наприклад, мені травичку захотілося намалювати. Травичка в нас зеленого кольору. Правильно. Ще що ми можемо намалювати, дітки, як ви думаєте? Ну, наприклад, ну, квіточку якусь. Якого кольору? Червоного. Дітки, кожен олівець має свій колір. І в нас виходить дуже цікаві малюнки. Спробували? Дітки, вам сподобалась сьогодні подорож? І мені сподобалась. Олівець-малювець нам дуже вдячний, що ми допомогли йому потрапити до друзів різнокольорових олівців. Запам'ятайте, повторіть, різнокольорові олівці, якими ми будемо з вами малювати на дуже цікавих заняттях. Добре? А ви спробуйте вдома щось намалювати. І мені надішліть. До нових зустрічей!